Розкажіть, ви були вдома вчора, коли це трапилося? Uh -huh. Вони ну, не відкрилися одразу. І з другого разу теж не відкрилися. Я подивився вверх і побачив, як ракета влучає у набір. Прям ракета, ви бачили, як ракета? Ну Так, я стояв ось тут і вона влучила. Прямо у стіну. Прямо у стіну. Ну, Яка ваша реакція, що ви вперше ну, робили? Ну, я почав паркуватися швиденько, набрав своїй дівчині, вона нічого не змогла відповісти, лише важко дешала. І я побіг на гору, ну, на 14-й поверх до неї. <гум> ну, ось так ось. Це, це сталося. Я зрозумів, це ви зараз приїжджаєте, по суті, а, так? То, а то, куди? Да. Неподалік пару кварталів. Не можна тут жити, да, тепер е, все як? Я не знаю, можна чи ні. Проте важко, бо нема води, нема світла і. Нема комунікації жодних. Ну, не. ну, наразі немає. Розкажіть свої емоції. Вибачте, що я трошки так є. Нічого, ну це було дуже несподівано. Було просто ну, така хвиля дуже сильна і вона. Відкрила мою двері до, до, до моєї квартири, і багато е, пилу було, багато е, бруду, я не знаю, що це таке, мабуть, будівельного якогось пилу. Е, ну, просто важко було дихати, важко було встати, важко було щось зробити і спіймати якусь е, думку. Ми вийшли до коридору, до... Там, там, де знаходиться ну, там між квартирами, Це приміщення між квартирами, тамбур. Да? так. тамбур. І я не знала, що робити, бо я думала, що там пожар знизу. І ми не можемо спуститись на перший поверх. Я була собакою. Я просто бачила, що сусід дуже злякався також. І, ну, тобто такий був дуже шок. І також було чутно, як люди панікують, злякалися Кричали люди? Ну так, кричали, але не, не більше як. Я думаю, що це під болю був крик. Панічно, так? Ну так, чи... да? ну, да, такого панічного. Я просто не знала, що ну факт, що я не знала, що відбувається, чи є там пожежа, чи є там з э... лісниця, чи є там щось все прачуєш, чи є там трупи. Ну, таке просто. Не знали, чи є там трупи, тобто розуміли, що може бути, да? так. Так, звичайно, ну бо я побачила велику дирку. В домі, бо я я ну, коли я вийшла, я побачила, що там світло, там де не, не, не повинно було з це речі, які ви взяли, це перша необхідність це, <правлість> цей пральний ну, порошок? Ми повернулися, ми повернулися через якийсь час, і зараз ми повертаємося знов, бо це наш дом. І я... По трошки збираєте речі, так? Так, так, ми будемо жити десь в іншому місті, але мітці, але. Ну, все ж таки це мій дім, я мені поліше да, прощатися У вас практично сльози, так? Да? Так, це не легко. Ну, може... Дякую вам. Гарного дня вибачте, будь ласка.